Всі навкруги такі талановиті, і тільки мені не пощастило мати якийсь талант. Чи часто ви собі задаєте такі питання? А який у мене талант? А чи є в мене талант? Та ні, напевно, мені нічого не досталося, тому якось так проживемо. Але талант є у кожної людини, і зараз я вам це доведу на прикладі дуже одного класного мультфільму. Я взагалі дуже сильно люблю мультики, з них можна черпати дуже багато класної інформації, і зараз саме хочу показати вам кадр з мультфільму, коли ти можеш робити звичайні для себе речі, але в тому оточенні, в якому ти знаходишся, їх просто не цінують. Але стоє змінити своє оточення, і твої звичайні дії перетворюються в просто неймовірний талант. Увага на екран.
Хлине, тільки купили.
Вибач, щось мене бурунить сьогодні.
Я полагоджу. О, даруйте.
Це просто надзвичайно.
Це лише плавлення скла.
Лише плавлення скла. Усі будинки в нових районах зроблені зі скла.
Ось так от буває у житті. Тому ніколи не сумнівайтеся у собі, ви 100% маєте якийсь талант. Ну, природа так розпорядилася, що люди в будь-якому разі щось та вміють. А для того, щоб розкрити свій талант, є певні інструменти, і цими інструментами я обов'язково з вами поділюся пізніше. Тому підписуйтесь і до нових зустрічей!